Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я коротко та без спойлерів розповім, про що серіал «Джинні та Джорджія», щоб ви розуміли, чи підійде вам цей серіал до перегляду. А ви поки що поставте вподобайку. Якщо вам не сподобається це відео, то ви завжди можете забрати назад свій лайк.
Що сталося з лицем, Джорджія? Знаєш, я дам тобі пораду. Вона тобі потрібна. Мух легше ловити на мед, та як зустрінеш бджолу, жаль першою.
Сюжет Джинні та Джорджії розгортається навколо молодої матері Джорджії Міллер, яка після раптової смерті чоловіка разом з дітьми переїжджає до тихого передмістя Велсбері в штаті Массачусетс, сподіваючись почати нове життя. Джорджія – харизматична і енергійна 30-річна мати, має складне минуле, яке намагається приховати від дітей, створюючи ілюзію нормального життя, тому переїзди для цієї родини постійне явище. Її донька, 15-річна Джинні, намагається знайти своє місце в новій школі, стикаючись із проблемами ідентичності. Як дівчина змішаного расового походження, вона почувається занадто чорною для білих і занадто білою для чорних. Також Джорджія має 9-річного сина Остіна від іншого чоловіка. Вона намагається створити для своїх дітей стабільне майбутнє, використовуючи свої головні інструменти – чарівність, хитрість і глибоко приховану жорсткість. Вона миттєво завойовує довіру мешканців Велсбері, влаштовується на роботу, інтегрується в місцеву політику і навіть заводить нові стосунки. Проте поступово починають розкриватися тріщини в її фасаді. Вона не просто втекла з минулого, вона буквально ховається від нього. Колишні знайомі, старі борги, незакриті справи і можливі кримінальні та моральні проступки переслідують її. І серіал поступово розгортає перед глядачем, що насправді стоїть за її зовнішньою впевненістю. Тим часом Джинні вдається вперше за довгий час завести справжніх друзів та навіть романтичні стосунки. У школі вона відчуває і захоплення, і самотність, і поступово починає відчувати, що її життя дуже відрізняється від життя однолітків, які зросли в стабільних і привілейованих сім'ях. Вона часто не розуміє вчинків матері, і в принципі це не дивно, бо Джорджія ретельно приховує від дітей всі свої травми, але від цього час від часу страждають їхні відносини. На цьому і будується майже весь сюжет.
Остін впав, розбив окуляри. Як ти впав, зламав ніс. Зрозумів?
Серіал не розповідає історію лінійно, часто включає флешбеки з юності Джорджії, які розкривають, якими були її підліткові роки – бідність, небезпека, аб'юзивні стосунки, непередбачувані рішення, які вона мусила приймати, щоб вижити. Ці ретроспективи не лише дають глибший контекст її вчинкам, але й пояснюють, чому вона настільки рішуче прагне дати дітям те, чого сама не мала, навіть якщо для цього доводиться переступати межі закону, моралі чи довіри. Один із важливих сюжетних аспектів – це зростаюча прірва між Джинні та Джорджією. Хоча вони щиро люблять одна одну, Джинні поступово починає усвідомлювати, що не знає свою матір, принаймні ту її частину, яку Джорджія приховує від світу. Водночас Джорджія не завжди вміє демонструвати М'якість або відвертість, бо надто добре знає, що світ не прощає слабкості. Це породжує конфлікти, підозри, а іноді відкриту недовіру, що стає основою емоційної напруги серіалу. В підсумку, сюжет Джинні та Джорджії – це історія про те, як важко вирвати з минулого, навіть коли прагнеш побудувати краще майбутнє. Це драма про виживання, перерване дорослішання, материнську жертовність, підліткову свободу і вибір між правдою та захистом тих, кого любиш.
Ось це наш жахливий, він у в'язниці.
В'язниці? За що?
За шахрайство. Не хвилюйся, його підставили.
Звідки знаєш?
Це зробила я.
Серіал вийшов на Netflix у лютому 2021-го. Через 2 роки серіал було продовжено на третій і четвертий сезони, хоча третій сезон почне виходити тільки у червні цього року. Таке рішення було прийнято через швидку популярність шоу. Хоча на початку критики були налаштовані скептично, та й зараз їх рецензії не можна назвати прям компліментарними, але що ж поробиш, коли існує вже ціла фанбаза. Хоча почуття більшості з них кілька разів зачепили, коли у серіалі пролунали неприємні слова про Лану Дель Рей, Леді Гагу та Тейлор Свіфт.
Та ти ж сама хлопців змінюєш частіше, ніж Тейлор Свіфт.
Видатних нагород, як і номінації, серіал поки не отримав.
Ніякого сексу ні за що. Однак, якщо будеш робити йому мінет, є фокус з яйцями.
Мамо!
Жартую, ніяких мінетів.
Моя суб'єктивна думка щодо цього серіалу така собі. На початку серіал навіть сподобався. Така легка підліткова драма, яку можна дивитись фоном і відволіктись. Але далі ставало все більше оцих підліткових скандалів, які для мене часто виглядають як проблеми на пустому місці. Я навіть згадала депресивну ейфорію, щось є між ними схоже.
Думаю, що ми в ейфорії. Ходімо.
Якщо за лінією Джорджії хоча б цікаво дивитись, бо глядачу дають все більше фактів з її минулого, як вона вирішує ці проблеми у теперішньому, то у Джинні одне й те саме. Але я розумію, що це має право на існування. Через такі складні і заплутані відносини між матір'ю і донькою розкриваються ще теми ТравмиДитинства, самопошкодження, насильства у сім'ї та тиску від суспільства.
Ти майстер з брехні.
А ти не думала, що я захищаю тебе? Щоб ти була щасливою. Хочеш все знати? Думаєш, тобі це потрібно, персику?
До речі, серіал такий, прям із прогресивним порядком денним. Тут є майже всі соціальні теми, які зараз обговорюють у суспільстві. Але окремо хочу відзначити, що творці згадали ще й про людей з порушенням слуху. І це приємно здивувало, бо така репрезентація в кіно все ще велика рідкість.
Бачив вночі твою маму.
Сподіваюся, була привітною.
Попросила травку, не дуже привітно.
Отже, Джинні і Джорджія – серіал не без недоліків, але з характером. Якщо вам цікаві історії про складні стосунки в родині, пошук себе і життя з таємницями, спробуйте. А вже ваше рішення дивитись далі чи ні. На цьому все. Нагадую, якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше, то ви можете мене підтримати. Це можна зробити через донат за посиланням в описі або стати спонсором каналу. Для цього необхідно натиснути на кнопочку «Спонсорувати» або перейти за посиланням, якщо ви дивитесь з мобільного додатку. Також не забувайте про підписку, вподобайку, коментар на підтримку, все те, що може допомогти у розвитку. Дякую! Бережіть себе та до нових зустрічей!